Привіт, мене звати Євген, ми магазин чоловічої косметики Men Essence. Сьогодні у нас є поставка, до нас приїхала ось така коробка, це від наших партнерів БОРОДА. Хто знає такий бренд, таку косметику, ми офіційні партнери. Звісно ж, ціни у нас такі самі, як у Бороди самої, але у нас є фізичний магазин в Києві, тому можна замовити у нас і ви економите на доставці як мінімум. Давайте подивимось разом, що нам прийшло. Я думаю, це буде цікаво, по-перше, що замовляють клієнти. Що в цілому, якщо перший раз ви дивитесь, в цілому, що тут є. І давайте я вам показую. Так, у нас є твердий, о, твердий шампунь. До речі, я особисто, як клієнт, також являюся Бороди, і я особисто собі заказав також твердий шампунь. Ось ми їх замовили. Так, поки... Так, ми їх замовили. Ось так вони виглядають. Давайте я покажу, як всередині. Тут написано «Зроблено в Україні». Дуже класний бренд. По-перше, що приємні ціни. По-друге, що якість. Тобто, до речі, у нас є відгук на сайті. Клієнт, жінка купувала чоловікові, написала, що йому допомогло. Це від лупи, це твердий шампунь. До речі, дуже класна штука. Я сьогодні буду його пробувати перший раз. Я ще зніму відео, як воно. Ось, будь ласка. Пахне дуже приємно. Це е, м'ята. Ось так. І плюс це економія. Тобто зараз ось такі тверді ємності в моді. У нас е, дуже популярні тверді парфуми і тверді шампуні також нас часто замовляють. Тому зверніть увагу, якщо ви плануєте для себе на майбутнє, також попробуйте такий формат. Особливо він дуже добре, якщо ви в поїздках часто. Ось такі у нас є. Далі, моя любов. Якщо ми вже говорили про е, е, тверді парфуми, будь ласка, ось твердий одеколон. Ой, скільки ми тут їх взяли, по-моєму, бачите, багатенько взяли, тому що в нас їх замовляють. Це аромат табак. Він, ну, є з них табак, є віскі. До речі, сьогодні у нас клієнт віскі замовив. Ну, віскі, одразу скажу, хто планує, це солоденький, такі, хто любить солодкі парфуми. Це солодкі віскі. А табак, ну, дуже приємний, якраз такий приємний чоловічий аромат. Трошки такої якоїсь рослинності, дерев... якісь деревинні нотки, прянощі. Тобто табак дуже приємний. І подивіться, будь ласка, яка упаковка. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Є в наявності, знаєте, буде в магазині. Ось вже вони навіть в магазині закінчились. Буде ось такі, тому очікуйте, друзі. Тобто, може, ми вже приймаємо замовлення, кому цікаво, будь ласка. Далі, давайте покажу, що ще в нас є. Є, до речі, дуже популярні е, віскі. В них є віск для вусів, віск для бороди. Є віскі з різними приємними парфумами. Е, в даному випадку це звичайний віск на тридцять міліметрів. Тобто просто віск без нічого. В принципі, хороша, доступна річ. Тому давайте я покажу. Достатньо якісний віск. Дивіться, будь ласка, бачите, тут Хороша. Мені подобається, що тут хороша поверхня. Знаєте, буває колись, якщо неякісний віск, то тут може бути повітря і такі ось є ямочки, а тут рівна поверхня, рівнесенька, видно, що це справді хороша, якісно. тридцять мілілітрів є ще на п'ятнадцять. По-моєму, у нас є в наявності також, будь ласка, є в наявності. Так. Так, ще тридцять мілілітрів, це я вам вже показав. Так, показую тепер далі. Це що? Тонік. Тонік для бороди. Також мене, мені подарували, особисто використовую. Класна штука, це для того, щоб зробити форму і плюс приємний аромат. Тобто тоніки є з різними ароматами, вони з розпилювачем. Ну, давайте я покажу, щоб, може, кому також буде цікаво. Ось так він виглядає, він з розпилювачем. Ось такий. Чомусь один, мабуть, на запас трошки взяли. Ну, добре, є. Ось така штука є. Давайте покажу вам новинку. А, це що? Це угу, від лупи ще одна. Так, дивіться, що в нас є. Це новинка, друзі. Це новинка. Ось такі. Це ми взяли е, прем'єра. В магазині ще немає, на сайті ще немає. Це гелі для душу. Ось. А, це новинка від виробника. І я вже скажу, що я попробував. Знову ж таки, мені сподобався табак. До речі, якщо вам на подарунок, ви можете зробити мікс. Замовити гель для душу табак і твердий парфум. В них сходяться аромати. Мені табак е, сподобався, а колезі сподобався е, з... А, це гель для душу з саліциловою кислотою. З кислотою. Є ось такий. І він сподобався також. Приємний. Ну, приємний це аромат, приємні аромати. І подивіться, будь ласка, яка пляшечка. Приємна. Тобто можна десь і з собою взяти. І надійна, тобто не буде десь там розливатися. Так, далі показую вам аксесуари. Ось такі в нас є аксесуари. Це е, гель, е, вибачте, господі, гелі. Е, це щітки. Щітка для бороди. Вона, до речі, не тверда, не жорстка, м'яка щіточка. Ось, будь ласка, є в наявності. Дуже приємні, класні щіточки. Вони популярні. По триста двадцять гривень, якщо не помиляюся. Ось такі щіточки для бороди, щоб робити форму. Рекомендую, справді хороші. І плюс тут вона борода, тут брендована, плюс дерев'яна зручна ручка. Класна штука. Так. Давайте будемо дивитись далі. Коробочка в нас тут досить велика. Так, показую вам ще тут ось такі є, це одеколон після гоління. Якщо він тонізує шкіру, вони різні, приємні, по двісті двадцять гривень, будь ласка, кому цікаво. двісті п'ятдесят мілілітрів навіть, вибачте, двісті п'ятдесят.
Це в нас з сандалом, його часто беруть. Приємний чоловічий аромат, але є і інші. У нас ця лінійка є з цих одеколонів. Це ми взяли сандал на поповнення запасу, бо тому що їх розібрали. Ось, будь ласка, вони у нас всі вже є. Так, як я вам уже казав раніше, є віски для бороди, є бамбук, ось, будь ласка, з, з ароматом бамбуку. Часто замовляють. Далі є віск лимонна трава. Також приємний аромат, мені дуже подобається. Так, ще бамбук, лимонна трава. Далі лимонна трава ще. Так, є в нас таке. Далі. Давайте я вам покажу, хто не бачив, хто не дивився. На цьому каналі є ще попереднє відео, я знімав окремо відео про батери. Ось ви бачите, ми теж взяли їх в кількості. Батери – це е, ну, альтернатива олії для бороди. Вона зволожує бороду, робить слухняною, робить форму. Класні штуки, я рекомендую. Я на відео показую, я навіть застосовував, показував, як користуватися, вони приємні. Тобто це такі ось збиті вершки, грубо кажучи. Давайте, якщо ви не дивились, я вам апельсин аромат взяв. Аромат апельсину, ось так він виглядає. Приємна, класна штука. Так, в принципі, що ще? Ну і, в принципі, ну і ще ось показую, такий є стік, дуже популярний, він, по-моєму, сто гривень коштує. Це віск для вусів ось в такому вигляді стіка. Такий чоловічий стік, приємний, брутальний. Взяв собі в карман ще десь, і ви завжди будете з собою мати такий ось стік. Тобто, де ви не були, десь в дорозі, ще десь в транспорті, десь собі можна відійти, зробити форму і піти далі. Ось такий ось страховочка у вас може бути. В принципі, мабуть, таке основне я показав. Звичайно, це не все, що в нас є в наявності. У нас майже вся лінійка є з бороди, різна. Вона класна. Є в них дуже великий різновид олій. Ну, тобто, дуже класні речі. Якщо ви в Києві, цей бренд ми продаємо в Києві і ви можете забрати. У нас, наприклад, є клієнти, які користуються бородою. Так? Якщо замовляти на сайті, ну, ви платите сто гривень ще доставки. Якщо ви замовляєте в магазині, така сама ціна, тільки за доставку ви не сплачуєте. Ми знаходимося в зручному розташуванні, це метро Олімпійська, місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Там ви можете оглянути, якщо ви перший раз. Ось будуть скоро гелі для душу, спробуйте. Це новинка бороди, вона класна, спробуйте, підійдіть.
Подивіться. Ось, тому в них хороша, цікава продукція і за нормальні, адекватні гроші, бо це українці, це українська продукція, українські виробники, дуже хороші люди, приємні. Тому я ж кажу, що вони роблять справді на совість. Ось. Тому ми запрошуємо в наш магазин. І також я посилання під відео залишу. Там будуть контакти, я одразу посилання на їхню продукцію на нашому сайті, адресу магазину, і ми чекаємо на вас. Дякую. Підписуйтесь на канал, якщо вам була цікава така тематика, буде ще дуже багато огляду. Дякую.